Історія проста і жахлива водночас, а також вона абсурдна. За порадою чату джі пі ті він розійшовся з дружиною, а тепер не може до кінця розібратися з тим самим чатом, як поділити сфери відповідальності у вихованні дитини. Звучить як треш? Ні, це реальність двадцять двадцять п'ять. Люди все більше намагаються зрозуміти себе і приймають життєво важливі рішення, спираючись на машинний мозок, на математичний алгоритм. До речі, на вебінарі я розкажу більше про штучний інтелект і нашу психіку, як запобігати залежності і як використовувати штучний інтелект професійно і безпечно. Також ми розберемо декілька кейсів. Зробимо все так, щоб штучний інтелект реально допомагав і ніколи не заміняв ваше власне я. Приєднуйтесь, детальніше про вебінар читайте в описі.